Як ви пам'ятаєте, у попередній серії востаннє ми займалися тим, що вирощували лохину. І знаєте, зібрали досить чи немало. Ну а на вашому екрані вже тридцять восьма серія шляху до B M W M п'ять C S. З гордістю хочу повідомити, що сьоме завданнячко з дошки успішно виконане. Нарешті на каналі вже п'ятнадцять тисяч підписників. Друзі, як і завжди, наша мета — це набрати двісті лайків під цим відео. Добре, братва, наскільки ви знаєте, я стараюсь трішки проходити Battle Pass. Хоч і не дуже часто, але все ж таки стараюсь. Тому давайте зараз зайдемо в Battle Pass, швиденько виконуємо завдання та ще й заберемо винагороди, котрі я не забрав. А, так слухайте, всі завдання я виконав. Залишається одне завдання — це здобудь двадцять п'ять кілограм руди на роботі шахтаря. А це вже буде досить просто. Тому сідаємо в беху та й let's go. А інші завдання виконувати не буду, адже їх виконувати досить довго. Тим часом я вже влаштовуюсь. Ну і одразу залітаю на шахту. Біжу швиденько переодіватись. Ну і газуємо працювати. Треба здобути двадцять п'ять кілограм. Ну все, завданнячко залітає на базу. Ну і одразу давайте заберемо всі винагороди, а саме машина олива три штуки. Сюди, морська прикормка, золота рибка, узішки, покращений метал десять штук, котрий, до речі, коштує так нормально. Алкоголь, двадцять п'ять петрушки, роги оленя, вугілля, противогаз і, звісно, ключ від кейса Чорнобиль. Ну і знаєте, цікаво, скільки він коштує. Ми, звісно, можемо його відкрити, але можемо її продати, ну і заробити гроші. Ось я, братва, реально задумався, а за скільки можна продати цей ключ? Якщо десь чотириста тисяч гривень, то знаєте, це вигідно продати. Ну але також є шанси, що саме з цього кейса нам випаде якийсь та й хороший приз. Давайте навіть глянемо, ось о, по типу ікс ем бешка. Давайте заїдемо на центральний ринок та подивимось, по скільки взагалі їх продають. Якщо ціна реально маленька, то краще всього ризикнути та й відкрити. Звісно, шанси малі, що нам випаде якийсь хороший дропчик, але все ж таки шанс є. Ну ладно, подивимось. Обійшовши повністю центральний ринок, я не знайшов людей, котрі продають ключ. Тому ціни реально не знаю. Давайте зайдемо на біржу, ну і подивимось. Ага, риба по не дуже вигідній ціні. А у мене три штучки саме золотої риби. Окей, ну що ж, братва, я вирішив. Давайте все ж таки відкриємо цей кейс. Ну знаєте, від мене це нічого не залежить. Напевно, як повезе. Будь ласочка, випаде хоча б мільйончик гривень або п'ятсот. Було би справді дуже файно. Так, крутиться, мутиться. Ой-ой-ой, противогаз. А за що? Йой, трішки не повезло. Мега фастом залітаю в казінакі. Ну і зараз треба прокрутити рулеточки. Бемс. Так, випала мені зброя. Крутимо ще раз. О, нема жетонів. Ой-ой-ой. Ось бачимо наші рулетки, чотири штучки. Давайте покрутимо по одній. Я думаю, шанси так набагато кращі. Ну, або як мінімум цікаво покрутити та й подивитись. Так, крутиться, мутиться діло, падає нам. Ага, походу. Робік, що?
Не вірю. А, походу двигун. <laughs> Я вже, чесно кажучи, думав гробік. Ну блін, ладно, двигунчик, до речі, забираємо. Він потрібен для крафту. Тому крутимо одразу далі. І у нас ще попереду два відкриття. Давай, будь ласочка, якийсь цей хороший дропчик дай. Походу випадає, братва, тканина, на жаль. Та тканина сюди. Теж, братва, до речі, її забираємо. Рано чи пізно вона пригодиться нам для крафту. Ну давай, сюди якусь машинку або гроші. Диви, яка негодяйка, боже фу. Червона фарба. Ну а вже її продаємо. І нарешті послідній прокрут. Диви, походу мотоцикл. Ну це вже хоча б щось. Так, один карбованець або забрати. Та бляха, слоту у мене немає. Ладно, продаємо. Так, ну і що ж, братва, зараз, виходить, залітає скількись там триста лохини. Ага, триста дев'яносто шість. Так, і, братва, кидаємо йому гроші. Так, закидаємо сюди лохину. Ага, братва, наразі весь багажник забитий. Окей, давайте закинемо тоді в інший квадроцикл. Ви, напевно, зараз скажете: Фортіс, йо-майо, а чого в тебе на балансі знаходиться буквально дев'яносто дві тисячі гривень? Братва, ви не переживайте, адже у мене на банку знаходиться вся моя сума, саме чотирнадцять мільйонів гривень. І решту на чотирнадцять мільйонів я куплю лохину. Так, братва, знайшов людину, котра готова мені продати дев'ятсот двадцять лохини. І, до речі, вона вже тут. Добре, тоді що, через трейд передаєш, я потім гроші кидаю? О, ну попробуємо так, давай. О, провев обмін, да, є. Добре, кидай карту. А саме чотирнадцять двісті шістдесят. Все, вроді закинув.
Є, є, є.
Все, дякую тобі велике. Так, ну все, братва, супер. Залутав ще дев'ятсот двадцять шість лохини. Ну а на балансі у мене нулик. <laughs> Я тепер бомжик, йомаю. Ну ладно, зараз закинемо в квадроцикл, а вже ранком зайдемо. Та й надіюся, що ціна буде справді хороша. І одразу зможемо продати, поки у нас є преміум. Адже потім преміум закінчиться і буде досить погано. Ага, тут вже заповнено, йой. Окей, беремо тоді наступний квадроцикл, закидаємо всю лохину. Ага, недостатньо місця, ну ти прикинь. Ви що, вообще прикалуєтесь чи що?
The next day.
Вже наступного ранку, зайшовши в гру, одразу побіг продавати всю свою лохину. А лохина, до речі, по досить хорошій ціні. Тому швиденько продав та й заробив грошей. Одразу оплачуємо за квартиру, чікс на базу, вилітаємо на двір та сідаємо в бібіку. Залітаємо на маркер, ну і звісно, ремонтуємо бібіку. Двигунчик двадцять п'ять тисяч гривень, вихлопна система двадцять тисяч гривень, трансмісія майже шість тисяч гривень, шини та диски п'ятьорік, ну і підвісочка майже одинадцять тисяч гривень. Ага, акумулятор вісім відсотків. Думаю, ще протримається. Заїхав на заправку, ну і треба заправити автомобіль. Давайте заправимо на п'ятнадцять літрів. Чікс, ну і чекаємо сім секунд. О, все, заправив. І давайте, до речі, ще придбаємо трішки ремкомплектів. Рано чи пізно вони нам знадобляться. Ой-ой-ой-ой-ой, як добре бачити, на своєму балансі сорок шість мільйонів гривень. Ай-яй-яй-яй-яй, полегенько, братва, ростемо. Ще зовсім трошки і перших п'ятдесят мільйонів буде у мене на балансі. Давайте ще по дорозі заїдемо та й придбаємо трохи м'яса. Адже наш дідо теж хоче їсти, йомаю. О, ще й виконав завдання на базу. Я думаю, тридцять сім стейків буде достатньо.
О, зайшов у Battle Pass та одразу бачу, що ми можемо забрати рівно двадцять лохини. І вже до наступного рівня залишається буквально половину. Тому заходимо в завдання і давайте щось виконаємо. Припустимо завдання «Відвідай аптеку». Максимально легко і просто виконую це завдання. Ага, посади десять кущів картоплі. Ой-ой-ой, це завдання виконати не зможу. Оновляємо. Прийме участь у чотирьох перегонах. Йо-майо. Ну ось це завдання ми можемо виконати, тільки треба напарника. Так, все супер, починаємо перегони. Зараз трохи поганяємо. Ну і ще один разок. І все, завданнячко залітає на базу. Як ви бачите, завданнячко я виконав. Тому заходимо в винагороди та й забираємо двадцять лохини. Саме зараз їдемо до підписника, котрий готовий мені продати всю свою лохину, а саме тисячу сто штук. По п'ятнадцять тисяч гривень за штуку. Ну і слухайте, це справді добре. Так, братва, получається у нас там п'ятнадцять мільйонів сто виходить. Ну давайте закинемо п'ятнадцять п'ятсот, я думаю, з комісією там дуже багато не схаває. І що ж, коротше, давайте подивимося, скільки взагалі прийшло. О, нормально, там буквально двісті ка схавало. Получається, братва, виходить ось тільки у нас лохини, множимо на п'ятнадцять, і виходить, братва, ось така сума п'ятнадцять сто шістдесят п'ять. Так, кидаємо тоді, братва, трейда. Ну і получається, наша лохинка зараз залітає, дай Боже здоров'я. тисяча сто одинадцять штук. Фух. Відкриваємо телефончик, заходимо в банк, ну і перекидаємо п'ятнадцять сто шістдесят п'ять. Все. Чиназис. Так, добре, ще трішки пізніше знову придбаємо лохини. Ну звісно, як тільки появляться продавці, котрі захочуть, звісно, мені продати. Як добре, що сума на балансі все ж таки є. Я думаю, братва, ви замітили, що останнім часом я почав купувати дуже часто лохину і на рахунок цього заробляти гроші. Але в мене появляється невеличка проблема. Те, що, братва, баланс мій збільшується, аналогічно я можу купувати більше лохини, але ось місце закінчується. Тому, братва, у мене є невеличке рішення, а саме це рішення підсказав мій підписник. Замість того, братва, щоб купувати або крафтити квадроцикл, ми можемо скрафтити дещо також цікаве, а саме моторний човен. Саме, братва, в нього можна скласти рівно триста кілограм. Ну і слухайте, крафтиться він вже не так важко. Хоча, до речі, бачу, п'ятсот треба тканини. Ну а п'ятсот тканини це немало. Окей, зараз їдемо на хату. Ну і давайте подивимось, що взагалі у мене є. А там же, братва, вирішимо, що буде потрібно докупити. Вже ось такі ресурси я зміг знайти дома. Залишається ось цей винт, ну і чотириста сорок тканини. Надіюсь, тканину я зможу знайти. Окей, їдемо тоді на центральний ринок та й зараз глянемо. Ось, о, братва, бачу гвинт від човна п'ятдесят тисяч гривень. Та щось трохи дорого. Ще, до речі, бачу один гвинт за п'ятдесят тисяч гривень. Ну, але це дорого. О, ось, о, братва, мені передає підписник гвинт від човна. Давайте йому, братва, передамо тридцять п'ять тисяч. Так, братва, зараз, коротше, треба закинути на карту трошки грошей, а саме п'ять і шість мільйончиків гривень. Адже зараз я буду купувати лохину в свого підписника по п'ятнадцять тисяч гривень за штучку. Тому закидаємо навіть трошки більше, їдемо тоді до епіцентру. Ось, братва, і наш продавець. Так, і зараз, виходить, братва, він закидує мені лохину, саме там начебто триста сімдесят штук, триста сімдесят чотири. Ага, виходить п'ять і шість мільйончиків гривень, та як я і говорив. Так, братва, ну і давайте закинемо лохину вже в свій багажник. О, все, перекинули, чи назис.
Two thousand years later.
Так, пройшло трошки часу, і я вже знайшов продавця, котрий готовий мені продати всю свою тканину. А саме начебто двісті дев'яносто п'ять штучок по дві тисячі гривень. І знаєте, думаю, це прям не дуже багато. Хоча, як подивитись. Тим часом, братва, під'їжджаємо вже на беушечку, і наш продавець має знаходитись десь тут. Тільки де, я не знаю. Це він чи ні? Здорово, здорово, це ти?
Привіт, привіт.
Так, скільки тебе там взагалі тої тканини?
двісті дев'яносто п'ять по дві тисячі.
Так, давайте порахуємо двісті дев'яносто п'ять помножити по дві тисячі, це п'ятсот дев'яносто тисяч гривень, правильно? Правильно. Получається, братва, залітає двісті дев'яносто п'ять, правильно. Ой, та ні, інструмент, братік, не треба.
Інструмент подарунок просто.
<laughs> В подарунок, окей, хай буде.
Любий хтось купив, те, добре?
Невеличкий подарунок інструмент, хай буде. Окей, копіюємо карту, заходимо в банк і кидаємо йому гроші, саме п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Все, братік, надіслав. І, на жаль, братва, той інструмент, котрий він мені дав, я мушу видалити, адже подарки від підписників ми не приймаємо. Ну, такі правила мого шляху. Можливо, є такі люди, котрі не знали про правила. Ось, в разі чого вони знаходяться на екрані. Так, получається, братва зараз закидає сорок сім тканини. Чікс. Ну і вже, братва, після цього закидаємо йому гроші. Він ще, бляха, вимахується, каже, та ні, та ні, не треба. дев'яносто п'ять тисяч гривень. Все, закинув. Скільки... А, мені треба, коротше, дев'яносто чотири штучки. По дві, по дві тисячі буде добре?
Е, да.
То, чекай, ти чи ти? А, ти?
Да.
Треба рівно дев'яносто чотири штучки, nice. Ну і все, братва, нарешті кидаємо, коротше, йому гроші. Кидаємо сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Вже всі інгредієнти для крафту я успішно зібрав, але є одна проблема. Немає інгредієнтів або верстака, в нашому випадку верстака. Наразі, братва, в моїй квартирі немає цього верстака. І мені прийдеться до когось підселитись або попросити якусь людину, щоб вона мені скрафтила. Окей, братва, супер, знайшов людину, котра мене може підселити буквально на десять хвилин. Для того, братва, щоб я скрафтив собі цей човен. Тому чи назис? Надіюсь, справді йому вийде мене підселити. Адже хз, може сама система не пустить. Так, братва, залітаємо тоді, получається, в хату, зайти до будинку, подзвонити в двері, правильно. Ого, то халупа.
Е, мені пише, що ти маєш своє житло.
Ай-яй-яй-яй-яй, походу через те, що я маю квартиру, я не можу підселитися, правильно? М-м, а якщо я тобі дам ресурси, ти скрафтиш, там вісім минут воно крафтиться.
Та можу скрафтити, так.
Маєш місце, маєш місце.
Ну да, да.
Коротше, братва, чи наза, чесно скажучи. Добре, що є ось така людина, котра може допомогти. Тому що банально сам по системі я це зробити не можу. Мені би, братва, прийшлось банально продавати свою хату, напевно. Так, ну вроді все. Ану, подивись, чи тебе буде працювати.
Да, пішов, так.
Так, що ж тоді, братва, приймаємо трейд. Ось ой наша лодка. Все, дякую велике. Ой-ой-ой-ой, і бачимо, ось о наш човник. І тепер прийшов момент перевірити, чи там справді є триста кілограм. Адже писали підписники, що справді є. Нажимаємо використати. Ну і все, тепер їдемо, напевно, на місце, де ми його можемо заспавнити. А це місце знаходиться десь на пірсі, напевно, ось тут. Окей, братва, тим часом вже залітаємо на місце. І думаю, вже саме тут ми можемо заспавнити. Морська школа. Так, а чекайте, а де спавнити його? А, точно, треба в телефоні. Окей, човен заспавнити. Ось ой він. Ого, який великий. Я, чесно скажучи, думав, він буде маленький, але він капець огромний. Окей, давайте відкриємо багажник. Да, і справді, тут знаходиться рівно триста кілограм. Підписник все ж таки не обманув. І знаєте, триста кілограм для нас справді це добре. Тому, братва, вітаю, у нас є тепер ось такий човен, котрий, напевно, їде дуже файно. Давайте раді прикола навіть перевіримо. Ого, дивіться, який розгон. Буквально за пару секунд до ста кілометрів. Але знаєте, братва, максималка прям в нього <laughs> не дуже велика. Нормально, нормально, діду буде кататися, кайфувати. Братва, це реально добре, адже ми потратили дуже мало грошей, а плюсом до того получили сховище на триста кілограм. І замість того, щоб купувати квадроцикл там за три мільйона, я буквально скрафтив човен, в якого також влізає триста кілограм. Тому я вважаю, це реально супер.